Слава Ісусу Христу! Тож що робити нам, щоб бути помилуваними Богом і не потрапити на суд Божий? Як навчитися нам жити по закону милості і любові, по закону, по стандартам Нового Заповіту? Перше, коли ми говоримо, що любимо Бога, але при цьому ненавидимо ближніх і терпіти їх не можемо, ми повинні знати, якщо ми не прощаємо і не любимо, то і нам не буде прощено. Адже в молитві «Отче наш» Ісус Христос вчив нас прощати і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми говоримо, що любимо Бога і хочемо жити по стандартам Нового Заповіту, перше, що нам потрібно, це навчитися прощати, щоб і Бог простив нас. Друге, це ми не повинні судити людей. Якщо ми не прощаємо, а тільки судимо людей, ми не просто судимо людину, ми судимо законодавця, тобто Бога. Апостол Яків пише: «Не злословте один одного, браття. Хто злословить брата чи судить брата, той злословить закон і судить закон. А якщо ти судиш закон, то ти не виконавець закону, але суддя. Єдиний законодавець і суддя, який може спасти і погубити, це Бог. А ти хто такий, що судиш іншого?» Якщо у нас є осудження, образи, скарги на братів та сестер, на сім'ю Божу, то це вже осудження не просто людини, це незгода з законом Божим, царським законом, законом милості і любові. Суд до себе, а милість і любов до ближніх – ось чого хоче Ісус. Милості і любові, а не жертви. Найбільший показник, що ми виконуємо закон царський, це те, що ми спасаємо людей. В Біблії сказано: нехай той знає, що, відвернувши грішника від грішного шляху, спасе його душу і покриє багато своїх гріхів. Коли ми покладаємо життя, час, ресурси заради спасіння людей, тоді і нам буде покрито багато гріхів, і на суд ми не приходимо. Сам Бог нас не буде судити. Це і є закон досконалий, закон милості і любові Божий. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб вчитися виконувати закон царський на ділі та на практиці і здійснювати милість та любов і віру, як того хоче й Господь. Нехай збереже вас Бог. Алілуя!